Всім привіт! Педагогічний вирушає до Львова. Це перший день нашої подорожі. День почався дуже рано. Ми зустрілися на вокзалі, після чого попрямували до нашого потягу. Ми настільки були заряджені, була класна команда, що час в потязі прийшов просто неймовірно швидко, тому що ми кайфували від процесу, а це найголовніше. Ну ось нарешті педагогічний у Львові. Подивіться, якою велику команду ми приїхали. Дякуємо Львівському національному університету імені Франка, те, що зустріли нас. Одразу йдемо селитися в гуртожиток, та багато часу ми там не проводимо. Після дороги треба трохи перепочити, тому що на нас чекає дуже продуктивна частина дня. Ну ось ми вже у Львівському національному університеті. Ми йдемо на круглий стіл. Там ми обговорили важливі питання та ділилися досвідом. Одразу прямуємо до музею, де послухали цікаву лекцію. Також ми відвідали факультет педагогічної освіти та побували в аудиторіях. А тут ми передаємо привіт від цього педфаку. Тут вже настав вільний час, там, де ми змогли насолодитися атмосферою вечірнього міста. Якщо ви чекаєте другу частину, обов'язково пишіть в коментарях.